Доброго вечора! Ми з України, а я Ірина. І знову наша улюблена рубрика для тих, хто любить розбирати наші внутрішні справи. Тобто хоче бути в курсі подій, що відбувається, що вирішується, про те, що ми не знаємо, що страшного, що нового, що приємного відбувається. Давайте подивимося перший раз, що приємного, тому що ми завжди дивимося, що недоброго відбувається, що від нас приховують. Давайте подивимося, що приємного відбувається сьогодні в нашій державі. Дивіться, роз, я би сказала, що це показує карта, але зараз ми докладемо. Да. Приємного відбувається, що структуризація відбувається. Ви бачите, вежа випала. Тобто це говорить про те, що дехто збирає свої манатки, тому що в них визивають, можливо, до суду, можливо, розбирають, як би це сказати, тих, хто працює за, на поребрік. Ось, якось так. Якось так. Тут, до речі, ви знаєте, добрий землетрус. Я би сказала, тут штормить, а тут землетрус. Це що доброго відбувається. Так, дехто, бачите, трошечки починають ховатися. Ось, дехто за кордон. Ну, хто міг, вже давно втік, це і так понятно. Ось. Щось, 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 щось. Зараз ми подивимося. І так, у військових справах. А, сьогодні зранку ми дивилися, а, як це називається, у карті дня ми дивилися, що там щось якась стратегічна. У мене чомусь пішов <laughs> Залужний одразу. Дуже схожий. Ось, а, наші військові. Дивіться, пародія, я би не сказала, я не знаю, що там написано. Чи може вам видно? А ну, видно вам, що там написано. Мені не видно. Не можу фокус зловити. Не видно мені, що там написано. Гаразд, не буду перебирати. Треба лупу брати. А, дивіться, пародія. Але не, не дивіться, що він такий там мордатий там, чи що. Я люблю Залужного, він молодець, якби не він, не знати, що би було. Але тут пародія то, що він головатий, тобто бошковитий, дуже розумний.
Розумієте, стратегічно розумний. І ось, ви знаєте, те, що ми сьогодні зранку, пам'ятаєте, випали карти самі сьогодні зранку у карті дня, і там була стратегічна якась. Ви бачите, тут виходить майже те саме. Знову відлюдник, якісь стратегічні щось відбувається, тому що я, я хотіла докласти до цієї карти, до дво, двійки мечів, я хотіла докласти, і, а випали три. Замість двох я зазвичай до двійки докладаю дві карти. Ось, а, ну, зазвичай, тому що якщо два, це значить ем, дві справи якісь. Ось, тут перекрещуються дві справи, які треба вирішити. Перша справа, я так можу зрозуміти, що це є наша зброя. Друга справа – це є наші військові. Тобто, ви бачите, ми говорили про те, що іде розтрус... розструктуризація. Аж вимовити не змогла. Зараз я покладу ось це, щоб вам було видно, що тут у нас на дні. Ось. І дехто починає перевзуватися. Я такий бідний, я такий нещасний, такі всі вони розумні стають. Ось. Але з другого боку у нас іде внутрішні якісь стратегічні, тобто території, які нам потрібно відвоювати назад. І тут розроблюється план. Таємний. Бачите, таємний план. Це не розголошується. Які саме території, не знаю. Тепер давайте краще подивимося, будуть наші мати успіх чи ні. Іде трійка. Ну, ви знаєте, от, от ми, ми завжди про це говоримо. Є сили, які за домовленостями тормозять наш успіх. І завжди до якоїсь е, призводиться до якоїсь катастрофи. Так, так. Е, поразки і тому подібне. Тому, тому робиться все таємно. Ось, щоб розблокувати території, які нам потрібні. Робиться таємно. Збираються таємні походи, мої дорогенькі, щоб ви це розуміли. Навіть наш, той, як його, е, не, нічого не знає. Да, в неведенні. Ви знаєте, підмиває у декого. Емоційний стан у нас, у нас, у людей, трошечки знервованість, тому що якщо ми чогось не чуємо, нам щось не договорять, ми відчуваємо, що нам щось не договорили, що нам щось не розказали. Але нам треба е, вміти набиратися терпіння і чекати, Коли ми переможемо. Бачите, емоційний стан повинен у нас а, нормалізуватися. Щоб ви це розуміли. От і Верховна Жриця про це говорить. Не вмішуватися, ні, не дуже переказувати якусь інформацію, е, намагатися е, людей заспокоїти, привести людей до е, спокійного стану. Розумієте, один одного. Не старатися на, не нагнітати е, ситуацію, не накаляти нічого. Якось так я це все бачу, мої дорогенькі. Ось. Давайте ще подивимося. Ще подивимося. Ще цікавого, що у нас відбувається. Ну, те, що йдуть якісь скандали, якісь розборки з друзями, якісь ем, таєм, таємниці. Ем, е, ви знаєте, заходять, ем, я би так сказала, наша пісня хороша, починай все спочатку, і ви бачите, і вроді йде трансформація, вроді щось робиться, щось е, е, оприлюднюється, щось висвітлюється, то, але все рівно йде все до того. Все рівно йде, все йде от місяць. Місяць говорить про те, про обман, про непрозорість, навпаки, туманність, про приховування, замовчування. Гаразд, я розумію, коли замовчуються, приховуються якісь там речі, які не всім потрібно знати. Але якщо, знаєте, як з-під прилавка щось робиться, ось, як колись у Совєтському Союзі, може ви пам'ятаєте, хто ще пам'ятає, як ти міг сметанку купити тільки, е, ну, якщо у тебе знайомі є, а ні, то мусиш у шостій ранку вже приходити. Я пам'ятаю, як ми стояли за сметаною декілька годин, і той бідончик роз, розбирали в моменті, і, і, і то тільки це раз на тиждень ти міг, тому що це зранку завжди приводять, ти йдеш до школи зранку, ти йдеш на роботу зранку. Хто міг купити? Тільки пенсіонери або ті, хто вдома не працюють. Але в Совєтському Союзі, ви пам'ятаєте, всі працювали зазвичай. Дуже рідко хто, тільки якщо на лікарняному. Ось. І от так от. Ось такі якісь з-під прилавка все рівно робиться. Хоч і показуються якісь скандали, вроді би якийсь рух іде, так, просвітлення, але все рівно, все рівно я не бачу. А ну. Да, да, все рівно, все рівно іде все не туди, трохи не туди. Не тих вибрали, мої, мої любі, не, ті, не тих вибрали. Вибір повинен бути іншим.
Да, а їм там хорошо. Їм там дуже хорошо. І, і світло є, і газ є, і енергія є, все є. Мої дорогенькі, дивимося. Давайте валер'яночку, може, то нас хоч трохи заспокоїть, тому що тут вся надія тільки на наші Збройні сили. І так, що порадить нам на майбутнє маленький принц? Яку дасть надію він нам? І так, будемо дивитися тут одна, дві карти. І так, тільки що у нас було? Підвішений. Підвішений і місяць. Трошечки щось тупікова ситуація. А ця ситуація, ви бачите, тупікова ситуація і безвихідна ситуація, і така непрозора ситуація буде мінятися. Ця карта говорить, буде коливатися, буде мінятися. В яку сторону? Відхід від ілюзій і до боротьби. Тобто боротьба, ну, надалі боротьба з ворогом. Так, більше енергії, більше а, зброї, можливо, більше постачання буде. Підійде для нашої перемоги, більше підійде. Підійде більше підмоги. Ви знаєте, в мене таке враження, я зараз вам поясню, що я тут бачу. Можливо, це дурниця, але я все рівно скажу, тому що в мене таке відчуття, що це станеться. Війська НАТО прийдуть на допомогу. Бачите, прийдуть на допомогу. Ось цю ситуацію, але це, можливо, це буде не, не швидко. Ви знаєте, і тоді буде що? Буде перемога чи ні? Да, да. Ну, це ще не перемога, але, ви бачите, поможуть нам розгребти. У мене таке враження, що ще, ще зайдуть війська НАТО до нас. Да, ось дорога теж. Да, це, це буде стратегічна така допомога. Бачите, от допомога. Ми вже, напевно, напевно, це буде пізніше трохи, коли ми вже дуже знесилені будемо, прийдуть війська. Бачите, ніби як свіжа сила з ворогом надалі боротися. Якось так, мої дорогенькі. Я, я єдине, що я скажу, я чомусь це вже давно відчуваю, що таке буде. Таке буде. Гаразд, мої дорогенькі, треба ще, напевно, ви знаєте, в мене таке враження, це ще щось має статися в світі, таке, як з Польщею сталося, і тоді НАТО може ввійти. Але чи це нам потрібно? Треба робити окремий розклад. Чи будуть ще прильоти в Польщу, чи в інші країни Європи?
Розумієте, чи війде НАТО. Ну, мені здається, що от ось це таке враження, тому що тут м, закордонні сили, енергія з-за кордону для нам, для того, щоб нам допомогти, мої дорогенькі. Гаразд, я бажаю вам мирної ночі. Бережіть себе, мої дорогенькі. Зустрінемося зранку. На все добре. Обнімаю, цілую всіх. Ви найкращі. Разом до перемоги.